Всім привіт, розпаковка, що подарили моєму дядькові.
Не дай нема.
Мій дядько.
Квадробери! Ау!
Закрийся.
Опа! Давай.
Саша, іди сюди.
Ау, ау!
Такі носки.
Що, подобає ну.
Не буду тягнути время. шістдесят секунд.
Давай, Вік, ні, ні. Оце показувати, Вік. Ні.
Тут просто труселя. Я не хочу показувати.
Чому досі?
Вік, не показуй.
Ну, ну що, ну це що подарили?
Чому досі
Ладно, дивимося далі, не посміхаємося, не посміхаємося. Я просто все викинула, кофта так.
А що тут написано?
Зимня. Е, хто розуміє англійську, мене пойме.
А що це таке написано, Вік?
Вийде.
Я почула спину.
О, а, не, не лізь. Отакі прикольні носки з тортом. Носки такі зимні.
А що там?
Jingle Bells. Jingle Bells, Саш, з тебе буде написано.
Нас
Тут зверху пушок, а в мене такі носки. І тільки не на день народження, а на Миколая.
і світильника.
І світильника.